Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо найпростіший крем для вирівнювання торту. Без вершків, без крем-сиру і білого шоколаду. Він готується лише з вершкового масла і згущеного молока. Крем готувати дуже просто і швидко. Вирівнювати торт таким кремом дуже легко. Він дає стабільне покриття, підходить під різні види декору, а також легко фарбується водорозчинними фарбниками. Давайте починаємо готувати. Нам потрібно хороше вершкове масло жирністю 82%. Масло має бути кімнатної температури. Спочатку збиваємо міксером вершкове масло. І в процесі збивання декілька разів зупиняємо міксер і збираємо масло силіконовою лопаткою з дна і боків миски і далі продовжуємо збивати приблизно 5 хвилин. Збиваємо до побіління масла і збільшення його в об'ємі. Далі вливаємо поступово згущене молоко кімнатної температури. Я додаю в 3 етапи і кожного разу збиваю міксером приблизно 1 хвилину до однорідності. Далі виключаю міксер і силіконовою лопаткою ще раз збираю крем з дна і боків миски, перемішую і розтираю крем приблизно 2 хвилини, щоб вийшло зайве повітря. Перекладаю крем у кондитерський мішок і вирівнюю торт. Крем наношу на охолоджений торт. Я спочатку наношу крем збоку, вирівнюю шпателем, далі наношу зверху торту, вирівнюю лопаткою. Готовий вирівняний торт ставлю у холодильник на 1-2 години і бажано ставити у коробці, щоб крем не завітрювався. Як бачите, такий крем для вирівнювання торту готувати дійсно дуже легко, швидко і з найдоступніших продуктів. У нас на каналі також є відеорецепт крем-чізу на маслі для вирівнювання торту. Переглядайте відеорецепт, обирайте саме той крем, який вам подобається. А ми будемо вдячні за лайк.